Йоу, come on, нічого собі. Що нафіг просто? Йоу, здоров, народ. Ви вже спочатку цього відео побачили і ви, ви певно, в курсі те, що додали, те, що вже вийшла нова обнова в U A Online. Я не знаю, яка це версія взагалі. Ну, я трошки запізнився з цим відео. Хоча інші відео по обнову там взагалі були на день запізнені. Окей, що у нас взагалі є таке? Давайте ми просто магазин кейсики подивимося. Ніфіга. Що нафіг? Що просто нафіг, друзі? Ніхрена тут кейсики. Так, що тут у нас є? Стоп, що? Що, блях? Що таке? Спроби світла, маска, тачки. М, Фас, сас. Ніфіга, кепка. Ну, ніхрена тут. Ну, блін, жалко, то що в мене тільки двадцять три йокоїнів, да. У мене тільки двадцять три донати, це ж жалко неоновить. Ніхрена неон тут добавили. Якийсь новий, типу, неон. Що? Якийсь різний неон вибух. Мертіння. Що нафіг просто? О, це що? О, ніхрена, це прикольно. Це прикольно. Дай мені б оцю б. Крила янгол тіней. Чуєте? Давайте назбираємо всі сто лайків. Під, під цим відео я, я верну рубрику «Путь бомжа». Ну, можливо, не знаю. Можливо, я верну, верну і попробую там купити крила янгол тіней. Ем. О, ніфіга. Так. Електротяг. Ой, я знаю. Йоп. Кібертрак. Тесла кібертрак, ніфіга, воно мощно просто дивиться. А, да, таке, трохи текстури такі попався, да. Трохи текстури такі не дуже гості, вони такі, ну, добре. Йоу, машинка просто, йоу. Ну, окей, ну там, думаю, що е, в розробнику це пофіксять. Так, що тут наше було? Секретний кейс нас був вроді, да, да, в нас був секретний. Авто ми що добавили. Давайте з мотоциклів. Мотоциклів нічого. Ця беха була? Да, вона була вроді. Чи ні? Ні, вроді як була. О, чого не було? Я вам кажу, а чого не було? Тойота вроді не було. Так. Ну я тут не сильно і дивився колись. Ну зараз я бачу. Так. Тут навряд чи щось додали, а? Якого фіга це? Ну, окей, <laughs> вони цілих сто донатів коштують. Що так багато за на вроді як п'ятсот гривень, ой, п'ятсот тисяч гривень коштує. Тут сто донатів вроді. Якщо я помилився, вибачаюсь. Чогось Ройс? Це він був, бляха. За двадцять тисяч його
Сколько?
капець. Йобай, це повний трендець, реально. А він хіба тут був?
Ні, вроді би не було. Та ні, його не було. Його не було, друзі. Давайте візьмемо ми його в тест-драйв. О, я зменшу звук, а тут щось воно взагалі жене по повній. Ні, я воділа що того левела, блін. Тут, тут, тут тоніровочка така. Йоу, спереді. Йоу, що за фари? А, тут ззаді що не дуже поработано. Тут, бачите, номерні знаки якось. Не дуже, типа, тут. Вот, ну давайте повернемо. Е, стол просто впав на місці. Е, йоу, окей. Так, давайте зараз ми повернемо кудись. О, нормально, нормально. Коротше, <laughs> нормально, нормально, підемо, підемо. Ну, блін, жалко, що у нас двадцять три юаконі, блін, це так жалко. Ми б з вами, зараз би з вами кейсики би покрутили. О. Ну, тут, звісно, сюда хрена денег коштує. Так, блін, блін. Що сім'ї? Ага. А скільки у нас тут? Що тут? О, центр бізнес, бізнес ві. Спочати війну. А, тут тут появилась оця вкладка, типа, тут просто можна було розпочати війну за бізнес, а тут вже вкладка ця. Налаштування війни. Бізнес війни. Ніхрена. Ніхрена собі, друзі. Журнал подій. Окей. Ем. То це сезонний рейтинг. Е, о, тут появилось оце. Так, Стіков. А ми не на якому місці. Окей. Ем, друзі, давайте це виправляти. Якщо ви хочете вступити в мою сім'ю, то ставте лайк, підписуйтесь на цей канал. Е, також, якщо ви хочете вступити в цю сім'ю, то вона на першому сервері, нагадую. Е, сам е, ви повинні написати в коментарях ваш нікнейм та де ми з вами зможемо зустрітися в якомусь е, на, на якійсь роботі і в який час, поки в часі. Ну, наприклад, типа. От, давайте перевіряємо далі, що тут ще є. Ну, а. Зарядна станція? Що нафіг? Зарядна станція добавили? А, ці, е, да, да, та точно, же ж добавили Тесли. Ну, ну, Тесли ж добавили, то їм потрібно десь заряджатись. А Тесли не від бензину заряджаються. Вони, вони електричні. Там логік я, що того левела. Ага. Блін.
Так, блін, ну, вроді би як і все вроді. Оці вот е, електростанції спочатку вроді як по тридцять мільйонів продавались. Ну та, та. Е, Я звісно не знаю, що там так далі. Всім пока! Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Усім пока, народ.